На вашу думку, чи можна сказати, що українське питання стало таким яблуком розбрату в американському конгресі, і нині демократи і республіканці сваряться через те, дискутують про те, чи включати або ж ні фінансування Києву у короткий план витрат?
Ну, ви знаєте, це привід, а не причина того, що відбувається. А причиною є, звичайно, це трампізм, це по-перше. По-друге, якщо ми кажемо про, власне, цей законопроект і цей бюджет, це невеличка більшість в Палаті представників і, власне, тому невеличка купка трампіанців, вони отримали так звану золоту акцію, і дякуючи поступливості Кевіна Маккарті, він став, власне, спікером, і періодично вони смикають його, він надзвичайно від, від них залежить. І якщо казати, от що зараз відбувається з бюджетом, ну, на відміну від України, де якщо немає не прийнято бюджету, то щомісяця витрачається одна дванадцята попереднього бюджету. В Сполучених Штатах, як ви сказали, це шатдаун, тобто уряд взагалі не має грошей для того, щоб функціонувати. І, власне, тому намагаються цього уникнути, чи то прийняти на весь рік, який завершується фінансовий тридцятого вересня, або тимчасову таку продовжувальну резолюцію на місяць чи два. Ну і, власне, це, це найголовніший момент. Трампіанці вимагають викинути фінансування України, вони займаються демагогією, вони розповідають, що занадто багато грошей витрачається на Україну у той час, коли Байден не хоче захищати Південь, бо там вони називають це війною, це я маю на увазі біженці, які і незаконні мігранти, які подорожують через мексиканський кордон Сполучені Штати. І плюс ще от на Гаваях були пожежі, тобто, в принципі, пов'язані з з стихійними лихами речі, і що недостатньо буцімто виділяється грошей. Так ось, фактично, Маккарті, як вуж на пательні, звивається, він хоче з одного боку і не допустити шатдауна, з іншого боку не може не задовольнити своїх кількох, передусім це республі... цей репрезентатив, тобто це представник Марджорі Грін, і також є пан Гейтс, вони найбільш такі голосні щодо проти України і дуже часто дурниці якісь поширюють. Зокрема, Гріні взагалі казала, що в Україні розповсюджена торгівля дітьми і їх органами. І, власне, Джозеф Байден це покриває. Ну, звичайно, що це є абсолютною маячнею, але вона резонує з американцями. Вони кажуть, навіщо підтримувати Україну. Так ось, що відбувається зараз, це те, що Маккарті намагається прийняти хоча б цей продовжувальний закон, щоб на місяць подовжити, значить, дію бюджету.
Натомість пан Гейтс, один із найбільш активних супротивників, і він, в принципі, блокував до останнього призначення Маккарті спікером, він каже, ми почнемо процедуру, скажімо так, усунення від посади спікера, тобто він йому погрожує. Є кілька варіантів обходу цієї ситуації. Вчора Сенат проголосував більшістю голосів сімдесят сім проти дев'ятнадцяти за продовжувальний закон на один місяць, тобто до листопада. І там передбачено для України чотири з половиною на зброю і один і шість на інші на програми допомоги. Тобто, в принципі, сенатори можуть це зробити, але тоді Маккарті має дозволити, щоб подібний закон був проголосований в Палаті представників. Якщо він це зробить, він може втратити свою посаду. Натомість ще і в Палаті представників, і помірковані республіканці, і, звичайно, демократи, вони вийшли з ініціативою, зараз працюють над конкурентним, тобто власним законопроектом бюджетним, який може обійти і трампіанців, і, власне, Маккарті. Так що ситуація, знаєте, політичний трилер, дуже цікава, але шкода, що Україна стала приводом для, для цієї бійки, і що, власне, хочуть заблокувати підтримку нам взагалі, називаючи це проксі-війною, не згадуючи злочини Росії, не згадуючи агресію Росії, намагаються, скажімо так, підігрівати настрої в американському суспільстві, що Україна не до чого і треба її залишити.
А от ці сорок п'ять днів, як каже представник, спікер Палати представників Маккарті, Україна може протриматися без цієї фінансової допомоги?
Ну, мені складно сказати, оскільки ми не знаємо точно, скільки залишилося у президента Байдена грошей, оскільки, ну, перше і найголовніше, знаєте, що завершується бюджетний рік тридцятого вересня, і, відповідно, жодної, жодного центу адміністрація не може виділяти. Це перший момент. Другий момент, ми не знаємо, скільки грошей залишилося. Ви пам'ятаєте, це, ну, дещо кумедна була ситуація, коли Пентагон з'ясував, що на кілька мільярдів доларів більше в них їх, їх є грошей, оскільки вони не дуже точно рахували ту допомогу, яку надавали нам. Бо, знаєте, одна справа купити якусь зброю, а інша справа це там з амортизацією чи з якимось іншими відрахуваннями взяти її з, зі складів. Тобто я не знаю чіткої цифри, але розумію, що критично важлива американська допомога і з точки зору зброї, і з точки зору фінансової допомоги, і гуманітарної допомоги. Ви чудово знаєте, що внаслідок цієї війни Україна втратила третину бюджету, і, власне, наші військові, і наші, ну, і бюрократи в тому числі отримують за свою зарплату з, власне, таких джерел, як допомога Сполучених Штатів і наших європейських партнерів. Тому, звичайно, я думаю, що скоріше за все це буде дуже боляче для нас, якщо не буде подовжено це фінансування. Ну і найголовніше, що ми не можемо зупинити війну, і, власне, нам потрібні і снаряди, і інша техніка.
Тому це критично важливо.
Підсумовуючи цю тему ймовірного шатдауну в США і допомоги Україні, то це така від політичної обстановки залежить в тому числі, тобто політичні вибори, до яких готуються і республіканці, і демократи, і питання України тут є одним з таких ключових.
Так, абсолютно. В шістнадцятому році Україна стала внутрішньополітичним чинником в Сполучених Штатах. Тоді президент Трамп звинувачував одного з українських олігархів в тому, що буцімто він підтримав Гіларі Клінтон, тобто суперницю, але це було абсолютно неправда. І потім доведено, а ще він казав, що втручалися в вибори. А це було доведено маячнею розслідуванням спецпрокурора Мюллера. Далі був імпічмент. Ви пам'ятаєте, яка була розмова нашого президента з Трампом. Той тиснув на Зеленського, щоб набрати трохи, як вони називають, бруду на, на свого суперника, на, на Джозефа Байдена через сина його, Хантера Байдена. Зараз проти Хантера Байдена відкрита, ну, фактично уголовне переслідування, і дедалі більше і більше лунати Україна, а особливо в контексті корупційному, <clears throat> і це абсолютно не завадить використовувати нас, незважаючи на те, що це оці епізоди відбулися під час президентства Януковича. І Янукович в Російській Федерації знаходиться, Павло Злочевський, здається, в Арабських Еміратах, тобто фігурант цієї справи. Але Україна буде використовуватися, і цей лейбл корумпованої держави. Шкода, що зараз нова хвиля пішла, і власне, ви теж згадували про ці вимоги американські щодо допомоги, і там вони, ключовий момент – це, звичайно, є боротьба з корупцією, і другий момент – це унеможливлення корупції шляхом запровадження корпоративного управління і реформування, скажімо так, як, яким чином ми займаємося закупками, передусім це мається на увазі про Міністерство оборони.